Не їхати ти теж не можеш, тому що ти розумієш, що дим заходить в машину, і ти задихаєшся і можеш коньки відкинути. Махер на руках, на ногах, на спині там попіднімався, розумієш, як в йожика. І в мене, коротше, пробиває страх, і я хочу до мами. Мені сорок три роки, я хочу до мами, як ніколи в житті не хотів. Я дістаю свій диктофон, і я починаю на той диктофон наспівувати пісню про маму, чувак, яку я ціле життя хотів придумати, але, знаєш, їй вже стільки було, що нічого нового я не міг сказати.
Но это новая песня про маму твоя, да?
Абсолютно.
Как ты думаешь? Я знаю, я просто забула, я бачила.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо.